Слова вже не стільки потрібні, як потрібен чин. Зараз наші хлопці на Сході показали, що вони могутні, що наша держава сильна саме тим, що вона має сильну, могутню націю. Молодих саме хлопців і дівчат. Дівчата всі на Україні стали зараз волонтерами, а хлопці відбивають атаки фашистської Росії і терористів. У мене племінник зараз був ще вчора, я знаю, у аеропорту Донецька. Другий день я не маю тепер зв'язку з ним. Моя донька возить йому їсти і возить обладнання туди в лікарні весь час. Оце ті діти, оце той цвіт нації, який вбереже Україну. Але мені дуже шкода, що найкращі сини і доньки України саме помирають там. Бо Путін туди посилає найгірших своїх покидьків, яким, ну, нема місця на українській землі. Але я сподіваюся, що є Бог, і Бог нам поможе тоді, коли будемо самі і будемо всі разом ставати на захист своєї вітчизни. Мені важко говорити зараз тоді, коли треба робити. І все, що можу тепер, буду віддавати тому, щоб перемогти оту фашистську сволотну Росію, яка пішла на Україну війною. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!